Можливо, наша розмова – це такий перший привід наблизитися до кращого розуміння. Хоча газета «День» раніше такі спроби робила, ну, на жаль, це були партизанські такі шляхи, тому що це ніколи не підтримувалося ні на якому державному рівні. І можна сказати, що сама газета «День» – це таке явище підпільної української нації, яка хоче пробитися до нових вершин, минує поза тими анахронічними стосунками, які склалися між державою, суспільством і медіа. На Сході були свої особливі обставини. А, і кожна територія країни мала ці обставини. У нас не вистачало ще часу для того, щоб глибше їх зрозуміти. І внутрішньої української інтеграції практично ніхто не проводив. А ці комплекси важливі, тому що історія утворення цих регіонів, так? Тобто спадщина, яка відбулася після тридцять третього, тридцять другого, те, що Захід України розумів як там проблеми цієї країни, цієї частини країни. Схід, я думаю, абсолютно інакше це розумів, а може навіть і часто не артикулював. Потім спільний прожитий час в Радянському Союзі читався кожною, кожною територією по-різному. І от всі бурхливі події, і три роки пройшло, і почалось, почалася контрреволюція. Пресинг по всьому полю от, під час здійснення контрреволюції з дев'яносто четвертого якраз здійснювався не проти комуністів і не проти яких-небудь декларативних опозиціонерів, а саме проти тих людей, які мали це бачення.
Державницьке бачення.
Їх було не так багато, але на той момент саме їм не давали можливості здійснити все, весь той комплекс завдань, який би зробив Україну а, справді суб'єктом, вже на перших порах заявити про свої інтереси на Сході, на Заході. Старі табірники, виходячи з Радянського Союзу, казали нам: діти, пам'ятайте, це наш найлю-, найлютіший ворог. А діти виховані на радянських хороших е, історіях про те, що е, всі ми браття, мир, труд, май і ще щось там. Вони думали, та діди з'їхали з глузду там від страждань. І тут навіть не питання УПА, не лише це, скільки на Сході, скільки на Півдні, скільки тих, хто, кому сталініст поламав життя. Україна так от вже тримає свою територію як аеропорт багато століть. І от для того, щоб ми могли бути безпечними в тому сценарії, якщо Росія буде зазнавати краху як імперія, нам потрібно, ми географічно не можемо від них від'їхати, на жаль, нікуди. Але ми повинні піднятися на іншу висоту.
Це той рецепт, який, над яким повинні думати всі практики, теоретики, стратеги, як ми внутрішньо повинні бути, на якому рівні стосунків в країні, між людьми, між бізнесом, між державою, інша комунікація, інша платформа. І ще одна невеличка ремарка, я цілком погоджуюся з тим, що люди були практично в абсолютно іншому житті, і вони, звісно, не всі повинні були узагальнювати, теоретизувати. Але передбачаючи цей процес багато в чому, газета «День» готувала свою підтримку для українців. І тільки ці стандарти, от інтелектуальні планки, за якими суспільство повинно піднятися вверх, підтягнутися і піднятися, я думаю, один з рецептів.